Всім привіт! Ось що я хочу вам сьогодні показати. Тобто, щоб не казали, що всі орхідеї однакові, не однакові. Так само реанімашка без коріння була посаджена мною у кору з мохом. І квітконоси я не зрізала. Я тільки їх отак от всі. Тут видно, що всі оці бруньки, всі бруньки колупала ногтиком. І ось що вирісло. Вирісло дві дітки, у яких вже ростуть власні корінчики. Вони ще дуже маленькі, їх ще рано відділяти від мамки. На цій два корінчика ми бачимо, а на цій і на цій два. Один, один, ось він з цієї, цієї сторони, ось. Ще дуже маленький, майже не видно. І ось яка мамка. Листячко втрачене з втраченим тургором. Листочок не ростить, не ростить листочок. Але, але є у мамки своє коріння нове. Ось вона ростить своє коріння. І зараз я хочу її розкопати. Це живий мох, він вологий. Після поливу. Я хочу розкопати і подивитись, яке ж там коріння, що там всередині. Ну, ось я трошки одібрала моху зверху, тут його небагато було. І що ми бачимо? Оце її старий корінчик, який в неї був. Дуже, він дуже коротенький, він глибоко туди не йде. Дуже коротенький. Він, вона його зберегла, як ми бачимо, і наростила нові корінчики. Оцей корінчик вже великий. Мабуть, от, от той корінчик, що старий, це його один кінчик, а цей корінчик новий виріс. Так, мабуть, від нього пішла теж гілочка корінчика, він продовжився і е, від нього відросла ще одна така розвилочка. Ось ще малесенький ростить. І з цього боку Теж корінчик ми бачимо. Це все тяжі, які залишила я йому. Він вже, цей корінчик, пішов глибоко у кору. І ми не можемо поки що побачити його тут. Але він там десь вже заглибився у кору, тому я не буду розбирати цю кору. Я тільки зроблю так, щоб рослина не хиталася у горщику, бо вона хитається, як ми бачимо. Чимось її зараз придумаю, чимось підіпру її і покладу увесь цей мох назад, як вона була. Не буду я її розкопувати. Головне, я побачила, оце зелене – це живий мох. Це не цвіль, це не хлорела. Це живий мох, як ми бачимо. Тобто з нею все добре, з цією рослиною. І от що я придумала. Положила сюди морський камінчик. І тепер рослина так не качається і закріпилася у горщику. Ну от, я обклала її знов тим же самим мохом живим, який на ній був. Зараз ще протру їй листочки і знов поставлю у тепличку. Давайте подивимось, скільки тут ще є бруньок на тих квітконосах. Ось брунька, вона засохша. Так, тут теж така слабенька брунька, вище дивимося. Так, як його сфокусувати? Дуже важко це фокусується. Ось тут є брунька, трохи нижче цієї. Тут майже готова брунька. І нижче неї, може ще, може ще оця підросте коли. Що я буду з ними робити, коли вони дадуть коріння? І тут ще наверху є брунька. От бачите, на самому верху є ще одна брунька. Тобто тут бруньок Багато, але на даний момент виросли тільки дві дітки. Ну, ось так, я її вже підперла їй листочки, щоб вони були догори, щоб менше втрачали вологи чи набирали скоріше вологу, вони повинні бути догори. Я їх прив'язала до двох паличок. Ось одна паличка і ось друга паличка, на яких тримаються листочки. Потім я зв'язала квітконоси, так як вони дуже високі. І третя паличка тримає всю конструкцію, тобто до неї все кріпиться. А для чого потрібна ще третя паличка? А щоб тепличка з бутилки, яку я вдягну наверх, вона не торкалася діточок. І тепличка буде триматися на цій паличці, а діточки будуть вільно рости. Зараз спробую надіти тепличку на цю конструкцію. І ось така вийшла в мене конструкція. Не стала я надягати бутилку, щоб не пошкодити діточки. Зробила із файла тепличку. Трошки зробила перфорації для дихання рослині. Для чого їй взагалі ще потрібна тепличка? А тепличка їй потрібна, тому що у материнської рослини ще дуже мало коріння. І вона повинна ще пускати коріння, щоб відновився тургор листя у материнської рослини, щоб росли дітки, то їй ще потрібна ця тепличка. А оцю, яка не ростить ніякого коріння, досі сидить і без коріння, без діточок, без нічого. Вона стояла листям у воду цілу ніч. Вдень я її вийняла і зараз буду знов ставити листям у воду. Ось так. Ось дві рослини.
І як вони по-різному розвиваються. Одній росте листочок і ніякого коріння за півроку. Інша дає коріння, і діточок ростить, і все з нею дуже добре. Які різні результати в однакових умовах, в одному способі реанімації орхідей. Ну що ж, будемо сподіватися, що ця таки колись дасть нам коріння, а ця нам дасть ще одну третю діточку і наростить багато коріння. І буде в нас замість однієї їх три. Ну а тепер до побачення, до наступних відео.